У кожного є своя історія. Тривога, гостра і колюча, як погляд зелених очей міс Вінтер, пронизує мене, і я прокидаюся. Чиє ім'я вимовляла я уві сні? Хто роздягнув мене і поклав у ліжко? Чи бачили вони пляму на моєму боці? Чи здогадалися, що вона означає? Що сталося з Аврелієм? Чи не заподіяла я лиха Емеліні? Мою совість, що поволі виходить зі сну, найдужче мучить видіння її нещасного спотвореного обличчя. Прокинувшись, я нічого не відаю про день і годину. Поруч мене Джудіт. Побачивши, що я заворушилася, вона підносить до моїх губ склянку. Я жадібно п'ю. Не встигла я заговорити, як мене знову поглинає сон. Коли я прокинулася вдруге, то біля ліжка побачила міс Вінтер із книжкою в руках. Як і завжди, її крісло було підмощене товстенькими вельветовими подушечками. Але тепер, коли її голову обрамляли жмутки сивого волосся, письменниця була схожа на пустотливе дитинча, що жартома забралося на трон королеви. Зачувши, що я поворухнулася, міс Вінтер відволіклася від книжки. Лікар Кліфтон приходив, у вас була дуже висока температура. Я не відповіла. Ми не знали про ваш день народження. Вела вона далі. Вітальної картки ми не знайшли. У нас мало цікавляться днями народженнями. Але ми принесли вам квітів вовчої ягоди з парку. Я побачила вазу з темними вітами, вони були голі і без листі, зате усі всіяні малесенькими пурпуровими квіточками. Квіти наповнювали кімнату ніжним ароматом. А як ви дізналися про мій день народження? Ви самі нам сказали, уві сні. Коли ви розкажете мені вашу історію, Маргарет? Мою? У мене немає історії, відказала я. Та ні, таки є. У кожного є своя історія. Тільки не в мене, похитала я головою. І почула в ній невиразне відлуння слів, які могла промовити уві сні. Міс Вінтер поклала на сторінку закладку і швидко загорнула книжку.
У кожного є своя історія. Це як ваші родичі. Ви можете нічого про них не знати, ви можете втратити з ними зв'язок, але все одно вони існують. Життя може розвести вас у різні боки, ви можете самі відвернутися від них, але ви не можете стверджувати, що не маєте родичів. Так само і з історіями. У кожного, повторила письменниця, у кожного є своя історія. Ви мені розкажете свою? Не розкажу. Віда Вінтер схилила голову на бік і чекала, коли я продовжу. Я ніколи нікому не розповідала своєї історії. Якщо вона дійсно в мене є, то нехай так і буде, але все одно я не бачу сенсу в тому, щоб комусь її розказувати. Зрозуміло, лагідно мовила міс Вінтер, кивнувши головою, наче й справді їй усе було зрозуміло. Зрештою, це ваша особиста справа. Не хочете – не розповідайте. Але мовчання не є природним середовищем для історій. Історіям потрібні слова. Без слів вони стають херлявими, починають хворіти і, зрештою, помирають. А потім їхні привиди переслідують вас. Вона знову подивилася на мене. Повірте, Маргарет, хто-хто, а я знаю це дуже добре. Я подовгу спала, а коли прокидалася, то щоразу бачила біля ліжка якусь дієтичну страву. Їх для мене готувала Джудіт. Я з'їдала по 2-3 ложки, не більше. Коли Джудіт приходила по тацю, то не могла приховати свого розчарування тим, що я так мало їм, але вголос не дорікала. Мені нічого не боліло, ні голова, ні спина, ні ноги, ні руки, якщо не брати до уваги відчуття страшенної втоми і каяття, які важким тягарем лягли на мій розум і душу. Чи не заподіяла я шкоди Емеліні або Аврелієві? Коли я не спала, мене безупинно мучили спогади про ту злощасну ніч, а почуття провини переслідувало мене аж доти, доки я не засинала. «Як там Емеліна?» – питала я у Джудіт. «З нею все гаразд?» Вона відповідала ухильно. Чому я маю турбуватися про міс Емеліну, коли сама почуваюся погано? Вона стара і немічна людина. Її небажання дати відверту відповідь сказало мені все, що я бажала знати. Емеліна почувалася погано. І в цьому була моя провина. Що ж до Аврелія, то єдине, що я могла зробити, це написати йому. Як тільки я достатньо зміцніла, то попросила Джудіт принести мені ручку і папір, а потім сперлася спиною об подушку і написала листа.
Не вдовольнившись зробленим, я переписала ще раз, потім іще. Ніколи раніше слова не давалися мені так важко. Коли ковдра була геть уся всіяна забракованими варіантами, я, зневірившись, вибрала лист навмання і переписала начисто. Любий Аврелію, як ся маєте? Вибачте мені за те, що трапилося. Я жодним чином не хотіла нікого образити. Мабуть, тієї ночі я поводилася як ненормальна. Коли ми зможемо побачитися? Чи ми з вами й досі друзі? Маргарет. Здається, вийшло не так уже й кепсько. Прийшов лікар Кліфтон. Він послухав моє серце і поставив безліч запитань. Безсоння? Нерегулярний сон? Кошмари? Я кивнула тричі. Я так і думав. Він витяг термометр і наказав мені покласти його під язик. Потім підвівся і широким кроком підійшов до вікна. Стоячи до мене спиною, лікар запитав: «А що ви любите читати?» Я не могла як слід відповісти з термометром у роті. «Грозовий перевал, ви його читали?» «Угу. А Джейн Ейр?» «Угу. Розум і почуття?» «Угу». Лікар Кліфтон обернувся і серйозно на мене поглянув. «І, гадаю, усі ці книжки ви читали не один раз». Я кивнула, і він насупився. Читали і перечитували, і багато разів. Я знову кивнула, і він насупився ще більше. Від самісінького дитинства? Його питання ошелешили мене, але я, заворожена його серйозним поглядом, кивнула ще раз. Під насупленими бровами очі його звузилися і перетворилися на щілини. Я уявляла собі, як самим лише поглядом лікар Кліфтон може так налякати пацієнта, що той миттєво одужає, аби тільки швидше спекатися свого ескулапа. Кліфтон нахилився до мене, щоб подивитися на термометр. Зблизька люди виглядають зовсім по-іншому. Темні брови так і залишаються темними бровами, але тепер ви маєте змогу побачити кожну окрему волосинку, побачити цей рівний шнурочок зблизька. Кілька крайніх волосинок, маленьких, майже непомітних, помандрували до скроні у напрямку верхнього завитка вуха, схожого на хатку равлика. На поверхні шкіри щільними рядками розташувалися тоненькі шпички бороди.
А це вже я бачила раніше, ледь вловиме розширення ніздрів і тремтіння у кутиках рота. Я завжди вважала це виявом суворості, ознакою того, що лікар був про мене невисокої думки. Але зараз, придивившись із відстані кількох дюймів, я подумала, що це може бути вираз не осуду, а іронії. Невже лікар Кліфтон, подумалося мені, в глибині душі насміхається з мене? Він витяг термометр з мого рота, склав на грудях руки і виголосив свій діагноз. Ви страждаєте на захворювання, яке частіше за все уражає панянок із романтичною уявою. Симптоми такі: часті втрати притомності, змарнілість, брак апетиту і поганий настрій. На певному рівні цю кризу можна пояснити безцільним бродінням під крижаним дощем без належного водонепроникного захисту. Але глибша причина, напевне, криється в якійсь емоційній травмі. Однак, на відміну від героїнь ваших улюблених романів, ваш організм не був ослаблений життєвими негараздами, притаманними минулим, жорсткішим століттям. Ви не страждали на туберкульоз, дитячий поліомієліт та не жили в умовах жахливої антисанітарії, і тому маєте всі шанси вижити. Лікар Кліфтон поглянув мені просто у вічі, і я не змогла відвести їх, коли він упевнено сказав: «Ви мало їсте. У мене немає апетиту». Він сказав французькою: «Апетит приходить під час їжі». Я переклала. Саме так, ваш апетит повернеться, ваш апетит повернеться. Але ви маєте зустріти його на півдорозі, ви мусите прагнути, щоб він до вас прийшов. Тепер настала моя черга супитися. Лікування нескладне: їжа, відпочинок, а ще ось це. Лікар Кліфтон швидко черконув кілька рядків у своєму блокноті, потім вирвав сторінку і поклав її на столику біля ліжка. І побачите, по вашій хворобі за кілька днів і слід прохолоне. Розкривши валізку, він поклав туди ручку і записник. Потім підвівся і, збираючись іти, промовив непевно. Власне, я хотів би ще дізнатися про ті ваші сновидіння, але підозрюю, що ви нічого про них мені не розповісте. Я зміряла його холодним поглядом. Ви маєте рацію, не розповім. Його обличчя видовжилося. Шкода, а я сподівався, що все ж розповісте.
У дверях він обернувся, помахав на прощання рукою і вийшов. Я взяла рецепт. Бадьорими закарлючками там було написано: Сер Артур Конан Дойл. Пригоди Шерлока Холмса. Тверда палітурка. Уживати по 10 сторінок двічі на день до закінчення курсу лікування.